Всім привіт! Сьогодні ми готуємо маковий рулет. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам молока, ми його трішки підігріваємо. Додаємо двадцять грам живих дріжджів або сім грам сухих. Також додаємо одну столову ложку цукру та три-чотири столові ложки борошна. Перемішуємо, це буде наша опара. Залишаємо під плівкою на декілька хвилин, щоб тісто активувалося. Далі додаємо пакетик ванільного цукру, щіпку солі, сімдесят грам цукру. Добре все перемішуємо. Додаємо одне яйце та один білок. Жовток залишаємо, щоб змастити рулетик зверху. Добре все перемішуємо. Додаємо п'ятдесят грам олії. Знову все добре перемішуємо. І поступово додаємо борошна в декілька етапів. Борошна приблизно піде чотириста грам. Перемішуємо вінчиком, а потім працюємо руками. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Далі перекладаємо тісто в змащену олією миску і залишаємо на тридцять хвилин, щоб тісто підійшло. Далі застеляємо поверхню, на якій будемо працювати. Беремо тісто, яке вже підійшло. Гарно його оминаємо. Борошно не потрібно додавати, так як воно гарно відстає. Розділяємо тісто на дві рівні частини і робимо з них прямокутник. Викладаємо е, нашу макову начинку. У мене е, одна сторона виходить з маку. Якщо ви хочете дві, то вам потрібно чотириста грам. У мене пішло двісті-двісті п'ятдесят грам макової начинки. Гарно розподіляємо і скручуємо. Добре защіпаємо края. А з іншого рулетика в мене вийшла мак, така фінікова горіхова начинка. Також защіпаю края і роблю так, як показано на відео. Беру деко, застеляю пергаментом або просто, просто присипаю борошном і ножем роблю такі надрізи.
Беру жовток і змащую зверху. Потім накриваю харчовою плівкою або рушничком, щоб тісто ще піднялося трішки. Це приблизно на десять хвилин. Далі розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів і випікаю приблизно тридцять-сорок хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці. Все. Смакуємо, всім смачного!